Стан банківської системи України після кризи можна визначити як таким, що вона стала е, більш врівноваженою, більш зваженою і, на мій погляд, вона принесла дуже серйозні е, уроки і щодо позичальників, і щодо тої політики, яку проводили е, банки на ринку України. По-перше, це те, що слід дуже уважно відслідковувати можливості кредитування банку в національній валюті та в іноземній валюті. Тобто портфелі повинні бути збалансовані. І ті, хто кредитував пріоритетно в національній валюті, виграли і стали, ну, показали, що це, це правильно. На мій погляд, для того, щоб урівноважити процентні відсоткові ставки за кредитами і можливість диверсифікувати ризики, повинна бути така зважена, збалансована е, кредитна політика. Це по-перше. По-друге, безумовно, ми почали краще розуміти своїх позичальників, ми навчилися аналізувати їх фінансовий стан і не тільки за рахунок тих доходів, які ми бачимо, а за рахунок аналізу і того бізнесу, і тих чи інших його навіть е, соціальних зрізів. Тобто банки навчились багато чому в кризі. І третє, і самі е, наші клієнти побачили, які банки є більш стабільні, хто е, в цій ситуації працював так же стабільно, як і до кризи. Е, ну, от, скажімо, про В Т Б, так ми нарощували свої пасиви, тобто е, наші вкладники відчули і точно визначили, що В Т Б Банк один з самих надійних банків, які в будь-яких умовах виконує всі свої зобов'язання. Ми ніколи ні на годину не затримували наших платежів або виплатів наших е, вкладів. Більш того, хоч було і застереження щодо і обмеження щодо видачі вкладів до завершення їх терміну, ми видавали нашим вкладникам вклади по на вимогу. Тобто і це дало нам можливість переростити вдвічі клієнтську базу, і ми стали третіми за рівнем депозитних внесень наших клієнтів в найскладнішому дві тисячі дев'ятому році.
У Львові відбуватиметься весняний діловий форум. Знаємо, що ви братимете участь. Власне, ваші очікування від цього заходу?
Найбільший ефект від того чи іншого е, бізнес-форуму, тих чи інших заходів відбувається тоді, коли сторони розуміють одне одного, коли вони точно е, розуміють потреби і можливості одне одного. І тоді синергія таких зусиль, вона буде очевидною. На мій погляд, такого роду заходи, вони завжди корисні. Бізнес почує банківську систему, почує владу. Банки почують сьогодні запроси бізнесу, його очікування і відчує настрої уряду і його відношення до бізнесу. Таким чином, от спільне е, Спільні підходи, такий обмін думками, на мій погляд, точно принесе користь. Як реальному сектору економіки, простому пересічному громадянину ми почуємо і його там, і ми почуємо владу, почуємо, мабуть, ті програми, які запроваджує влада, ті перспективи, які відкриваються в тому чи іншому регіоні. На наш погляд, Львівський регіон, Західний регіон дуже перспективний. Ми маємо там приріст один з найбільших серед регіональних наших дирекцій. Ми чітко утримуємо там треті-четверті позиції по кредитуванню реального сектору економіки і дуже стрімко нарощуємо кредитування е, населення регіону. Ми готуємо до відкриття там регіональний офіс найсучасніший. Е, Причому, як ви бачите, багато хто з банківських установ закривали свої офіси, звертали свою роботу, то В Т Б навпаки розширював свою присутність. Ми тільки в цьому році вже відкрили три нових офіси і плануємо до відкриття регіональний, один з найбільших на Західній Україні офіс В Т Б банку. Це говорить тільки про одне. Ми дивимося в майбутнє з оптимізмом. Ми очікуємо на те, що форум і його думки, його ідеї будуть реалізовані в тому числі із участю В Т Б банку.